Привіт! З вами Big Fish Academy. Згадаємо з вами двадцять другий рік. Let's go! Розпочали зміни в рідненькому заливі в місті Сарни Winter двадцять два. Зібрали шістдесят одну дитину, провели традиційне Різдво, понад п'ятнадцять годин англійської, цікаві проекти, вечірки та незабутня атмосфера. Далі скасування весняної зміни. Але натомість інтерактивний інтенсив з історії англійської мови в сторіс та рубрика You Matter, де команда розповідала про свою діяльність під час повномасштабного вторгнення та допомагала відволіктись від важкої буденності. Summer twenty-two. Ми з вами відвідали Барселону, побували на Кіпрі, заїхали в Туреччину, сорок чотири дитини досліджували з нами світ. Ну і, звичайно, МИГО двадцять двадцять два. Три неймовірні зміни, сто п'ятдесят три щасливих дітей, дев'яносто годин англійської, двадцять проєктів, серед яких арт-виставка з нуля до профі, мурали, бізнес, проведення ярмарку, створення настільних ігор, піар-агентство та івент-менеджмент з нереальною ночівлею на горі. Осінь. Запустили новий проєкт Community – освітній розважальний онлайн-простір, де ми створили арт-галерею та розрекламували власну виставку, а всі вилучені кошти відправили на благодійність. Осіння зміна, двадцять дев'ять дітей, справжній Хеллоуін, вайбова атмосфера та найкращі спогади.